Тарас Шевченко, Іван Підкова. Частина перша. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке є біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Частина друга. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну те хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали. Запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу отамани. Панове молодці, а у Царгород до султана, поїдемо в гості. Добре, батьку, отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.